У Бойка, він тут в даному провадженні в господарському суді, він вдвох, мов, унікальний випадок. Він і позивач, і відповідач одночасно.
Угу.
Тому що і, і тут це він купив, і, і Інтерекопласт теж його. Так буцімто так виходить, що завод заборгував оцю суму чотириста з гаком, да?
Угу.
Заборгував його екопласту.
Угу.
От. Фіктивне, фіктивне банкрутство називається.
Угу.
Ага. От. А тепер що? От. Я ще не подавав, правда, в прокуратуру. От. Щоб, щоб з'ясували, що воно таке. От. Просто в адвокатші батько помер на днях, то вона тим зайнята, зайнята була.
А вас адвокат чи, чи жіночка якась?
Ну, адвокат жінка, де.
Угу.
От. Десь, десь у мене тут було. От.
Ну, щось мені казали, ва- ви з адвокатом Вознюка там щось мали.
А, да-да, я ходив я до нього там. Він там добру ідею подкинув, я ще сьогодні піду туди.
А,
Там ще багато питань.
е, скажіть, ну як це його звати?
Я, я не знаю, тому що я, я забувся спитати їй бо.
Угу.
Це можна сказати, не